З початком осені у лісах розпочався сезон тихого полювання, але варто пам'ятати, що часто навіть їстівні гриби можуть бути небезпечними. Причина у токсичних речовинах, які гриби вбирають з навколишнього середовища. Перед тим, як приготувати грибні страви, необхідно дотримуватись деяких рекомендацій.
По-перше, не можна купувати гриби в несанкціонованих місцях торгівлі, у сторонніх осіб з рук, а також на стихійних ринках. Збирайте гриби тільки ті, якщо, які вам добре відомі. Будь-які сумніви, то краще позбутися такого гриба. Не варто збирати гриби або дуже старі, перезрілі, або ж молоді, оскільки в них не чітко виражені морфологічні ознаки, тому їх буде легко сплутати з отруйними речовинами. Не можна збирати гриби поблизу автошляхів, біля промислових підприємств, а також взагалі на будь-яких забруднених територіях, оскільки гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, в тому числі і важкі метали.
Ретельно треба перевірити кожен гриб перед тим, як консервувати його або вживати в їжу.
Починати обробляти гриби та готувати страви з них рекомендується протягом першої доби після збирання. Варити їх необхідно не менше трьох разів, щоразу у свіжій підсоленій воді і кожного разу не менше тридцяти хвилин. Готові страви з грибів, а також будь-які заготовки з них рекомендується зберігати в емальованому посуді не більше однієї доби, звичайно ж, у холодильному обладнанні.
Гриби не дитяча їжа, тому не варто їх додавати до дитячого раціону. Не можна вживати гриби вагітним, особам з хронічними захворюваннями, а також людям похилого віку. Якщо після споживання грибів почуваєтесь погано, негайно звертайтесь до лікаря.
Якщо після споживання грибів ви почуваєтесь погано або помітили нездорові ознаки у своїх рідних чи знайомих, це може бути і головний біль, і нудота, і блювання, і біль у животі, і галюцинації, то необхідно, звичайно, терміново звернутися до медичного закладу.
В жодному разі не займайтесь самолікуванням, адже чим більше токсинів потрапить у кров, тим важчим буде перебіг отруєння, який іноді може призводити до смертельних випадків.